Твоя любов, вона має просто посилюватися в квадрати, в куби, в четвірку, в п'ятірку, в ступенях і так далі. Тобто це дебілізм і це дурість. Це безбожжя і беззаконня, коли прийдуть і вбиватимуть,
Це співучасть у злочині.
будуть мародерити і таке інше. Коли ти можеш зупинити, Бог сказав, яка найбільша любов. Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Правильно, так? Дбає про рідних, про близьких. Так виходить, ти любиш сатаністів, а свого ближнього тоді не любиш. Так виходить. Тобто євреї, Господь їм каже, ви любите ближніх, а всіх інших ненавидите. А ви такі проповідники тепер? Ви тепер навчаєте так. Навпаки, євреї так робили, а ви навчаєте інакше. Люби ворогів, а ненавидь ближніх.